І тут на сцену виходить персональний комп'ютер. Починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесятих років, компанії Altair, а потім ай бі ем і Apple починають революцію. Полягала вона в ідеї, що обчислення можуть бути в кожного вдома. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році ай бі ем випускає свій перший персональний комп'ютер ай бі ем пі сі, і він починає масове розгортання обчислювальної потужності на рівні окремих користувачів. Саме ця трансформація змінила все. Комп'ютер перестав бути інституційною велетенською машиною, що стояла в строго контрольованому підвалі з охороною та обмеженим доступом. Тепер він з'явився вдома, на столі, у класах, лабораторіях, офісах, будь-де, де хотіла того людина. З появою персональних комп'ютерів настала нова епоха, нова ера, яка на перший погляд дійсно децентралізувала обчислення. Тепер не потрібно було мати величезний-величезний майнфрейм вартістю мільйон доларів. Достатньо було придбати комп'ютер ай бі ем пі сі або Macintosh. І ти вже мав інструмент, який кілька десятиліть тому вважався фантастикою, який міг обчислювати все, що було можливо на той далекий час. Банки, державні установи, університети, оборона отримали змогу обробляти дані локально, створювати бази, виконувати обчислення без необхідності підключення до централізованого обчислювального ядра. Це реально була свобода. Ну, так здавалось. І ось тут нам дуже добре допоможе зрозуміти дух того часу одна знакова сцена. Перший телевізійний рекламний ролик компанії Apple, який вийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році і який змінив той далекий світ. Саме тоді було вперше презентовано Apple Macintosh, комп'ютер, який мав змінити все, але не лише сам пристрій був інновацією, інновацією була й ідея. Реклама була знята культовим режисером Рідлі Скоттом, вона була натхнена романом Джорджа Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. У ній холодний зал, зомбовані однакові люди, величезний екран із обличчям, що транслює промову великого брата. І раптом жінка в яскравому одязі біжить і розбиває цей екран молотом. І слоган: двадцять четвертого січня Apple представить Macintosh, і ви побачите, чому тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири не буде схожим на тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Це було геніально. Це було не просто рекламне відео, це був маніфест проти централізованої влади над інформацією. І непрямий удар по ай бі ем, звісно, яка в той час монопольно контролювала корпоративний ринок обчислювальних машин. Джобс і Apple поставили себе в образ технологічного бунтаря, того, хто поверне обчислення людям, звільнить їх від холодних терміналів, які служать виключно державі та корпораціям. І це спрацювало. Macintosh справді увійшов в історію як один із найвпливовіших комп'ютерів, а реклама стала іконою не лише маркетингу, а й культурної трансформації технологій. І для нас, як для дослідників, саме тут захований один із головних парадоксів кінця двадцятого століття.
Революція, яка обіцяла дати кожному індивіду можливість обчислення, обробки інформації, свободи, створила ґрунт для ще глибшої централізації. Тепер у кожного був комп'ютер, але архітектура даних, протоколи, комунікації, моделі взаємодії – усе це поступово перетворювалось на поле централізованого тотального управління. Не примусом, а через зручність. Масова поява персональних комп'ютерів та подальше формування інтернет-інфраструктури не зруйнували централізацію. Навпаки, вони створили умови для ще глибшої концентрації влади, тільки вже не в залізі, а в даних. Хоча комп'ютери були фізично децентралізовані, розкидані, їх почали об'єднувати в мережі, а згодом підключати до централізованих серверів, баз даних і аналітичних платформ. Локальні обчислення перетворились на елементи глобальних обчислювальних екосистем. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках починається нова ера – ера центрів обробки даних. Спочатку це були великі технічні приміщення в межах великих компаній з виділеним середовищем, охолодженням, захисною системою і резервним живленням, які мали розміщувати сервери, мережеве обладнання та сховища даних. Але поступово ці простори перетворилися на гігантські промислові об'єкти, що за рівнем споживання електроенергії конкурували з малими містами. Ідея була простою. Замість того, щоб кожна організація самостійно утримувала парк серверів, з'явилась можливість передати обчислення і зберігання даних у централізовані обчислювальні вузли, підключені до мережі. Це був перехід до зовсім іншого рівня обробки та зберігання інформації. Якщо це все узагальнити, ми побачили не смерть централізації, а її нову форму – інформаційна централізація через інфраструктурну децентралізацію. Комп'ютери були всюди, але дані, аналітика, рішення і контроль в одних руках. Це і є інформаційна влада нового типу.